Тут описується про людину, яка, знаєте, така тепла, емоційна, схильна до ностальгії, до спогад. Це хтось, хто цінує спогади, прості радощі життя і часто живе емоціями, пов'язаними з минулим. Така людина може бути щирою, відвертою, часто демонструє доброту і бажання допомогти. Ця людина може прагнути до гармонійних стосунків, побудованих на щирості і довірі. А однак іноді ця карта вказує на те, що людина може застрягати в минулому і боячись зробити крок вперед. От знаєте, таке от враження, така от енергія іде. І саме питання, чи ви можете покластися на цю людину от, в той чи іншій ситуації. І розклад показує, що ситуація така, знаєте, неоднозначна. От зразу вийшли карти, які показують нам ваші страхи насамперед. І по пажу пентаклів, ну, виходить людина в інфантильних енергіях. Це дитяча енергія, це шестірка кубків, паж пентаклів, це дитина або дії людини, якісь такі, знаєте, таке враження, що не усвідомлені. Це не пов'язано з віком людини, це пов'язано з його емоційним, психологічним станом. І, знаєте, тут є невпевненість ваша і внутрішні такі конфлікти, тенденції уникати. От ви бачите цю людину, яка уникає якихось проблем. І от коли тут на дні колоди, я вам хочу ще зауважити, п'ятірка мечів виходить. Таке враження, знаєте, по цій людині, що коли щось, от, коли потрібна цій людині, ви потрібні якось допомагати, наприклад, або щось робити, так, для цієї людини. Таке враження, що ви от дивитесь про дитину. А коли якась така, знаєте, ну, якісь от невпевнені перешкоди, конфлікти внутрішні чи зовнішні, і от людина постійно уникає, хоче відійти, збігти. І це от, ну, насправді є не дуже чесною такою. Ну, ви розумієте, так? Коли ми чекаємо якоїсь підтримки, а людина раз і злилася, будемо так говорити, на такій мові. Партнер може бути щирим у своїй